Ну, пане Олеже, так само є ще мільйони людей, які виїхали за кордон і які, можливо, досі не повернулися, і їм досі нараховують, наприклад, якісь там е, за е, користування тими чи іншими послугами, які вони вже більше року не користуються.
Це окрема історія. Так. В цій ситуації а, люди повинні по закону подавати дані лічильників за гарячу, за холодну воду, за газ. Вони повинні подавати за електроенергію, подавати дані лічильників і їм згідно нарахувань а лічильників повинні нараховувати за житлово-комунальні або енергетичні послуги. Ну так як більшість з них виїхав, і в принципі а, це правильно, що держава підійшла до цього ще на початку війни, а це в березні було, я сам був ініціатором цього процесу, щоб о, прийшов цей, пішли, людям надали можливість а не знімати дані лічильників, бо, як ми знаємо з вами, вісім мільйонів українців виїхало за кордон, а вони могли, їм могли нараховувати по середньому, а потім зробити в кінці року перерахунок. Так працює система більшості європейських країн. Але в цій ситуації наші монополісти, надавачі комунальних послуг, вони зробили по-своєму, і вони почали виставляти не по середньому платіжки, а вдвічі, втричі більше. І знову ж добитись перерахунку в цій ситуації вкрай складно. Я зустрічаю поодинокі випадки, коли людям а, там роблять перерахунок. А десятки тисяч людей скаржаться те, що у них з'явились невідомі борги в тисячі гривень, коли вони навіть не користуються ніякими комунальними послугами.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, от ви згадали про борги, як загалом вони розподіляються?
Ну, якщо говорити, як розподіляється, то половина від суми, яка сьогодні є, це половина боргів за теплопостачання та за газопостачання. Теплопостачання – це в багатоквартирних будинках, які в місті, а газопостачання – це в приватному секторі, які люди взимку використовують для опалення. Всі інші суми, всі інші, там, інша половина – це борги за вивезення твердих побутових відходів, за вивезення, за обслуговування багатоквартирного будинку, це послуги водоканалів, споживання електроенергії і гарячої води. Тому половина суми – це теплопостачання і гаряча вода.
Скажіть, будь ласка, також ви у одному з електронних ресурсів писали, що в минулому році були спроби реєстрації законопроєкту по списанню боргів за комуналку, але, на вашу думку, ніхто нічого списувати не, не збирався. І чому ви так вважаєте? Чому ніхто не збирався, не збирається це робити?
Ну, по-перше, чому не будуть списувати? Тому що існують <clears throat> також борги теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом», і ці борги також ніхто не буде списувати. Тому вибудована модель е, збирати кошти зі споживачів, потім ці кошти теплокомуненерго направлять на закриття боргів перед НАК «Нафтогазом України». Тому в цій моделі немає де списати і взяти кошти в бюджеті. Маючи глибоко дефіцитний бюджет, я не бачу варіантів, що в бюджеті вдруг знайдуть е, кошти двадцять чи тридцять мільярдів гривень для того, щоб списати хоча б частку боргів. А по-третє, немає законодавчої норми, щоб списати борги а, за житлово-комунальні послуги. У нас тоді повинна бути модель, ми повинні ці кошти передати людям, потім люди ці кошти повинні заплатити за свої борги, а потім вже ну, теплокомуненерго, а теплокомуненерго сплатить НАК «Нафтогазу». В цій ситуації закрити борг населення перед Т К Е і перед «Нафтогазом» цю модель неможливо ну, в існуючому законодавчому полі якось вибудувати.